Вітаю вас в програмі «Українська хвиля». З вами Ірина. 5 травня цього року в Українському національному об'єднанні в Монреалі відбувся виступ відомого українського бандуриста та кобзаря українсько-американського походження пана Юрія Фединського. Він створив кобзарський фестиваль у Крячківці на Полтавщині, майструє кобзи, тісно співпрацює з музеєм Гончара в Києві та як справжній кобзар подорожує по українських громадах України та світу з місією культурної дипломатії.
І сьогодні в Монреал я буду кобзарувати. А що це кобзарування, ви побачите. Але в загальному це культурна дипломатія. Ми представляємо, чи я представляю історія, культура, духовна спадщина, всякі такі лідери, такі, кого сьогодні немає в тіло, а в душа є Шевченко, Сковорода, Мазепа, Туптало. І я буду передати дух ці лідери, щоб сьогодні ці слухачі, хто сьогодні приїжджають, вони стануть носі, це дух.
Виступ Юрія Фединського в Монреалі організовано молодіжною організацією «Жук» – «Jeunesse Ukrainienne Canadienne».
Вітаю вас на концерті Юрія Фединського. Це є благодійний концерт для Запорізького військового шпиталю і Кобзарської гільдії Полтави.
То ви вже грали до того, як поїхали в Україну, чи ви почали грати в Україні?
Я почав тут, в США. Ну, ні, я почав там, в США. <laughs> Вибачайте, канадці. Це мій перший день через кордон. Я поїхав до Гніздечко, капели бандуристів Детройтській, там у Емлінтоні, Пенсильванії, і там 16 років до 20 чи 22 я займався сучасний бандура. Навіть в самій капелі я грав 2 роки. І потім на запрошення Гайдамаки з Києва, коли Ярмола Саша сказав: "Бери свій Гібсон, ми створимо революцію". Ми вже створили дві, а третій досі триває, так звана війна. Я називаю революція, бо це є духовне прокинення України, коли ми об'єднуємось сам себе і за наші світські партнери, не тільки західний світ. Надіюся, що весь світ буде дуже захоплений наш приклад.
Юрій Фединський 2 місяці проведе в турне в Канаді та Сполучених Штатах. Він привіз 3 музичних інструменти. 2 – це кобза та бандура, народні інструменти. Та турбан. Турбан не є народним інструментом. Подивіться, який неймовірно складний цей струнний інструмент.
Так, це є, можна називати супертурбан, суперлютня. Він має 34 струни, але знов, це не народний інструмент, це є, може уявляти, старовинний бароковий роял. Коли грали на клавесин, ось був такий лютневий варіант. Тільки що українці Ще грали на приструнки, але сьогодні будуть різні на кобзарські інструменти, там будуть кобзарські твори. Це є народні канти, народні думи, пісні захист, можна називати. Пісні абсолютно доречно сьогодні, щоб готуватися, щоб гартуватися і світ, і Україна, щоб ми збереглися і подолали злий ворог. На торбан не буде кобзарські твори, бо це не кобзарський інструмент. Тут буде твори, можливо, Шевченкові, кажуть, може і він грав на торбан, Гетьман Мазепа, герой Сковорода. Може, він знайшов у цариці Єлизавета Тимофей Білоградський, найкращий лютнист Східної Європи, і може навіть навчився. Ми не знаємо, може це спекуляція. Але ой, раді ми додому вернуться, Пьотр не пускає. Ой, раді ми додому вернуться, Петро не пускай. Не так Петро, Петро той проклятий, як Петрова Катерина да Катрин. Мати хоче нами козаками турка завоювати, хоче нами козаками з турка завоювати.
Чи є багато людей, зацікавлених в Україні навчитися грати на цих інструментах?
Я думаю, що зацікавлені, але є проблема з доступ інструментів. Тут, якщо хочеш, ти маєш зробити. Є декілька майстрів, хто якраз майструють, але це дуже складний процес. Замовити, знайти і потім навчитися грати, і хто тебе навчиться. Так що проблеми, але є унікальний молодь, хто зацікавлений духовній музика і самі кобзарські, унікальні українські інструменти, що не повторяться інші народи. І той заборонені такі пісні, що мають звучати, щоб Україна відродилася чи прокинулася, можна сказати. Я маю учні, у мене є такі декілька, небагато, але досить багато. І ми разом кобзаруємо на фронт. Ми називаємо Кобзарська армада. І кожен майструє свій інструмент. Це такий курс навчання. Ти не хочеш зробити свій інструмент, тоді вибачайте, ти не готовий для кобзарський шлях. Так що це фільтр. Найсерйозніше, кажу, я буду робити інструмент, я буду кобзарувати. І чимало мої учні стануть дійсно кобзарі і по світі кобзарують. Навіть тут в Канаді є Бенджамін З Thunder Bay є Джуліана Лешанс, вона грає на старосвітській бандурі трошки. З Америці є Джон Вестморленд, такий блюзмен, такий, і він робив собі кобзи. Так що пісні захист спеціально створені не тільки під час війни, але під час війни вони найактуальніші. І сьогодні ми будемо духовний фронт передати канадці, монреальці, і надіємося, що це буде таки допомагати. Ну, по дух ти не можеш поміряти, наскільки це ефективно. Гроші, зброї ти можеш рахувати скільки. А дух це такий невидимий такий річ.
Але, на мій погляд, це дуже важливо.
Але ну, моє завдання робити все, що можливо, і я бачу, що в нас багато можливо. <laughs> Ну, ми ж йдемо на кобзарський шлях. Я не сліпий. Ви чуєте американський акцент, тоді який я кобзар? Я не називаю сам кобзар, але я би хотів бути, так.
Кобзар.
Ой, піду я лугом, лугом долиною. Ой, чи не зустрінусь родом з родиною. Ой, там моя сестра. І куди Бог хоче нас, ми йдемо і з вірою будемо захистити духом. Бо наш ресурс є головний Україна. Не гроші, зброя, ну добре, якщо ці речі будуть, а самий дух. Це здивує світ, це здивує нас, <laughs> українці. І ми працюємо з духом, і ми будемо подолати той антихрист і злий звір московський з позитивізмом, з любов'ю.
Кобзарство – це символ української національної культури, непереможності і нескореності, волелюбної вдачі українського народу, чистоти його духовних помислів. Кобзарство – унікальне явище не лише української, а й світової культури. Його носії, кобзарі, впродовж століть зберігали духовний генофонд народу, будили в ньому національну свідомість, передавали тисячолітню мудрість, розкривали правду життя, закликали до активності, згуртованості.
Ви просто є втіленням справжнього сучасного кобзаря. Я не маю більше слів, щоб це описати. Це відчувається, випромінюється вашим духом, і ми дуже раді вас приймати в Монреалі.
Дякую.
З вами в студії «Української хвилі» була Ірина Вовк-Мельник. До наступних зустрічей!